Да. Значит так.
Увага! Повітряна тривога.
Зашла в эфир, чтобы напомнить все, кто мне бажает гадости, напоминаю, что я есть одинокая мама.
Пройдіть найближче укриття.
И гарантом Конституции есть Зеленский Александр...
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Зеленский Владимир Александрович, да, по-моему? И напоминаю, что моя дочь Лейла Дмитриевна, ее дядя Рустем Умирович, Умарович, ну, без разницы, какая разница.
Рядом.
Короче, все, кто решил сделать нам хайп, хуйло, хандрить, хандырить, оскорбить, унизить и так далее и тому подобное, будут иметь непосредственно дело только с ним. Кто так сказал? Сказала я. Кто такая я? Я Анжелка Рустемовна Фука, внучка Джавера Махмедовича и внучка репрессованной крымской татарки в 1944 году Михаила Ибрагимовна Фука. Красотка, красуня, квітонька. Почему сегодня вышла в эфир? Почему сегодня вышла в эфир? Наверное, в последнее время, что очень дуже багато подій відбувається у нас в Україні і в нашому місті. Постійні обстріли, ви вонюча русня. Що ви робите? Ви нас обстрілюєте, так? А так. І ми до відома вирішили надати інформацію, що весь мир що бачив?
Символи всім зрозумілі, бачиш, твій брат і не в силі, іти назад до Росії. І
Женщина, вы спите, я от вас, за вас отдуваюсь. Можете присоединиться, пожалуйста.
Марсела, видишь,
Вас можно?
Видишь, попросился.
Так. Смотри, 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 хочешь? Сейчас бердака подписчика. Вот смотри. Папа наш написал.
Привет, я.
Ты бачиш? Сейчас бач бердака. Он бач?
Давай.
Он смотри. Бач, наш папа написал.
Привет, я.
Съебался с дома, может, сегодня переговорим? Представьте, мне написал отец ребенка, ну вот, наверное, минуты 2 или 3 назад, типа, он съебался с дома, мы, типа, сегодня поговорим.
Отключила трансляцию?
Ну, прямая идет.
А, прямая?
Ну, <laughs> хочешь, я покажу?
Не хочу светиться.
Короче, я сегодня покрасила. Не, ну я не я покрасила, а меня покрасили. Ну, корни. Напишите, нормально, чи нормально.
Что значит ненормально?
Да отпусти ты.
Пусти мою кошку. Пожалуйста.
Зай, ну не драконь ее.
Че я ее драконю?
Витка, ну пусти, пожалуйста.
Это он и.
Чем?
Ну, присоединяйся. Так,
Как я могла ее некрасиво покрасить? Все красиво.
Знакомьтесь, это мой <laughs> сегодняшний собеседник.
Все, да, все красиво. Она у нас теперь принцесса. Да.
Я королевишна. Помнишь, как это? Королевишна. Кто скажет, как называется этот мультик, тому ничего за это не будет.
В смысле ничего не будет?
Я имею в виду, что им ничего не будет. Щиро дякую всім, хто мені підтримує, хто мене дивиться, хто надає мені гарні емоції і в ефірі, і поза ефіром. Всім дякуємо, навіть хейтерам, хто пише всякі негаразди. І Криворог. І лайки там ще щось. Дякую всім. Ще раз наголошую. Дивіться, 12 листопада в мене відбудеться судове засідання з приводу віджимання квартири, а саме ким? Департаментом ЖКХ міста Запоріжжя. Приглашаю всіх. Судове засідання відбудеться в Дніпровському суді, вулиця Незалежної України, 1/2. Надалі. Я хочу, щоб не тільки військові люди, котрі наші хлопці-охоронці, наші зіроньки, але я дуже хочу, щоб цивільні люди прийшли і підтримали наш ефір, наше судове засідання, тому що я забороняю віджимати взагалі у людини житло. І немає різниці, це буде військова людина чи цивільна людина. Я дуже хочу дати леща. Это будет не копченый, нет, даже не сырой, не жареный, там, не просите. <laughs> Это будет словесный. <laughs> Такая диалоговая спалка, спилка, <laughs> чи пропилка, <laughs> чи ще щось. Береги Запорожье, мы тебя любим, наша ты красивая. <laughs> Дякую.
Боже. Знаете, что я хочу? Я хочу, чтобы на судебное заседание пришли не только цивільні люди. Я хочу, щоб на судове засідання прийшли, это, хто прийшли? А, що я хочу? Хочу ГУР, хочу СБУ, хочу Зеленського. Я дуже б хотіла бачити на судовому засіданні гаранта Конституції, а саме президента, да, президента України. А я вважаю, щоб він подійшов отак от департаменту, хто написав на мій позов заперечення, так підійшов отак до мого так, шалбана, просто йому дав шалбана і сказав: «Пшов ти». От що я хочу. І це моє особисте бажання. Я хочу, щоб це так було.
Ти.
А.
Ти.
Ні, ну це якась, ну це взагалі, я зрозуміла, хто так каже. Тому я дуже хочу, а що хочу я? Я хочу, і в мене воно відбудеться, все, що хочу я. Я дуже хочу, щоб на судовому засіданні, коли віджимають житло, щоб були люди, котрі затримують за корупцію. Покидьки. Покидьків, котрі відбирають житло не тільки в цивільних, але й військових, навіть військових, котрі загинули. Я дуже хочу, щоб не тільки особисто президент дав того шалбана, але я хочу, щоб навіть міністр соціальної політики прийшов особисто в суд, дав того шалбана тому покидьку, котрий вирішив воювати з героєм, котрий, на жаль, загинув. Якось так. Що я хочу? Я хочу жити в своїй країні. Я вам казала, так і кажу. Що я ще хочу? Я дуже люблю свою країну. Це моя ненька. Я дуже багато задаю питань, коли спілкуюсь з... Дуже багато питань задаю багато людям. Колиска державності України, яке це місто? Хто з вас знає, відповідь мені, будь ласка. Колиска державності України, яке це місто? А я вам відповім, що єдине Кривий Ріг теж вітання, дякую вам, навзаєм тримайтесь. Я вам відповім, що колиска державності України, єдине місто в Україні — це тільки Запоріжжя. Тільки Запоріжжя.
Чорні ми добровольці Божої чоти, що борються за світ.
Мгм.
Поки тримаємось гуртом, переживемо цей дурдом, ми поколінням стежку
Мгм.
Це до відома.
А далі тим шляхом вже підуть
І місто козаків — це не тільки Запоріжжя, а ще яке місто? Напишіть мені, будь ласка.
Прометеї, що несли свободи смолоскип. Всі хочуть миру, та у всього є міра. Ми кожен день ховаємо синів. Душа у дірах, да як жити без віри? Коли переможе гнів.
Вроде нормально, заплела волосы.
На сльозами плаче, бо тут люди
Да, пойдет. Анжелочка, огромный привет из Кривого Рога, ты всегда супер. Дякую вам, Наталя, і вітання вам із Запоріжжя до Кривого Рогу. Ще раз наголошую, Гуляй поле. Ні, це не Гуляй поле. Я вам дам підсказку. Я дуже люблю чорницю на букву Ч. Привіт, Оксанка.
Да там уже и Наташа была.
Нет, Наташа написала привет всем.
Нет, там перед этим была Наташа, ты супер.
Наташа, вперед за Анной. Ну, он ее послал, которая гадости, Анна гадости написала.
М.
Ну, хлопці, не стесняємось, ви швиденько мені написали. Швиденько, швиденько, поки я чекаю. Юрій Санюк, Джокер ще якийсь.
Джокер?
Анжела, я боюсь твоих ногтей, они такие острые. Вы знаете, я вам расскажу одну историю. Когда-то я хотела быть хирургом. Нещодавно я подивилась дуже тяжкий фільм «Конотопська відьма». От я б зробила ще хуже і ще тяжкі наслідки. Ви, русня вонюча, мали б до себе, якщо б я зробила такі острі коготки. А це я зробила таке. Це є іграшка в якомусь сенсі. Плюс, мінус, мінус, плюс. Саньок, рашка, підарашка. І все. А вас в рашке. А, все. Давайте расскажем историю. Жили-были маленькие детки. Где-то когда-то. В каком-то компетентном органе. С какими-то колобками.
И рожались от них какие-то вонючие, грязные черти. Я маю на увазі ті, хто підтримує війну. Я маю на увазі Рашку підрашку. Именно де вони чули, где они жили, в Московії.
Я Властелин колец.
Ну, там вы и, ну, скопытитесь. Что такое слово «скопытитесь»? Умрете, погибнете, сдохнете. Потеряете руки и ноги, получите только пельмени. А может быть, это были не пельмени, а это, наверное, была мясорубка. А может, не мясорубка, а, наверное, это была Лада Калина, да? <laughs> Наверное, это была Лада Калина.
Белая.
<laughs> А коли це у нас <laughs> когда это у нас электричество нет? Нет, ну вони взагалі, оце особа, котра Альона наголошує, що у нас особисто в мене в місті козаків, в місті колиска державності України світло є. А чому? Тому що ми місто.
І це вже сказано усе, мабуть, Років нас ростили лють воїн, слава здобута вогнем і мечем воїн, до України поверне втече воїн, і це вже сказано усе, мабуть, Років нас ростили лють воїн, слава здобута вогнем і мечем
Я ж не кажу, де. Про бабушку, да. Не успела прочитати. Так. Короче, мы решили сегодня выйти в эфир. Ти на Доліну похожа. Дякую. На кого похожа я?
Ты на Долину?
Я похожа на девчонку. На кого девчонку? На Анжелку. На яку Анжелку? На Рустемовну. На яку Рустемовну? Рустемовну. <laughs> Прикольно, тетя тут пише. На яку? На Анжелку Рустемовну, котра є достойним нащадком
Прикольно.
українсько-татарських народів, а саме моя мамочка Евгения Михайловна, мой дед Джавер Махмедович, а моя бабушка, репрессованная крымская татарка в
Я сейчас не выйду.
Сегодня скромно.
1944 году, 18 травня, Михай
Я сейчас не выйду.
Сегодня скромно.
Ибрагимовна Фука.
М?
Вот на кого я похожа.
Сегодня скромно.
Я никогда не стесняла своих корней.
Не, я сейчас не выдержу, я сейчас выйду.
Я вам хочу сказать, что
Ты ни с кем не стримились. Это чисто я.
я прикольная, классная девчонка, которая давала пиздюлей не только ТЦК, но и Русне, вонючая голима Русне. Не только давала Русне вонючая, но и ТЦК. Не только ТЦК, но и мусорам. І ще раз наголошую, що я та моя дитина, і моя дитина знаходиться в безпеці, тому що в моїй дитини є криша. Криша. Запам'ятайте, гарант Конституції. Зеленський Олександр Ой, Зеленський Владимир Олександрович и ее дядя, ну, такой незначной чувак, ну, вообще ничего не значит. Рустем Умеров. Он вообще ничего не значит, он вообще ничего не значит. Ну, блин, урод каждого, кто тронет ее.
Его племянницу роет каждого. Еще раз наголошую. Я делаю открытое заявление, что моя дочь под прикрытием Рустема Умерова. Вот и все. Якось так. Все. С вами была Анжела Рустемовна, внучка Джавера Махмедовича и внучка репрессованного крымской татарки 1944 году Михаила Ибраимовна Фука, 18 травня 1944 44 році.
Кто? Кто ты?
Все буде Україна, все буде Запоріжжя, а перемога буде над нами. І ще раз наголошую, що орки незабаром буде фільтрація. А як вона буде відбуватися? Вона буде відбуватися тільки на наших земель. Значить, хто йде освобождать украинцев? Украина. Кто идет освобождать грузинов? Грузия. Кто идет освобождать Армению? Армян? Армения. Азербайджан. Да? Так далее, та наголошую. И пройдут именно только те фильтрацию, которые знают именно Стих Тараса Шевченка.
Поставь что-то про Украину.
Вы знаете, какой? Катерина. А чому Катерина? Вы почитаете сами. Все.
Катерина поставь. Все.
Поза.